Ігор Веретка – представник четвертого покоління українців у Парагваї. До цієї південноамериканської країни його рідні виїхали, рятуючись від Другої світової війни. Йому було одинадцять років, як мамі лікарі поставили страшний діагноз. Тоді Ігор почав молитися, обіцяючи Всевишньому, якщо мама видужає, він присвятить своє життя церкві.
Сказали, що вона має рак. Другий раз зробили, ну, друге місто, ну, той самий екзамен, але різні апарати. Підтверджували, що то дійсно там не рак. А перед третій раз ми були в церкві, тобто все я ще сказав, і, тобто, що все моє життя було в церкві. Третій раз, коли вона зробила аналіз, вона зробила взагалі іншу країну, і вона, вони сказали, тобто, що це помилка від апарату. Я так рахую, що це чудо. І я мою обіцянку я виконував.
Деканат його православної церкви, що належить до Вселенського патріархату, вибрав Ігорові місце для навчання. Ним стала Волинська православна богословська академія. Нині він навчається уже на четвертому курсі. За цей час освоїв не тільки церковну науку, але й знайшов свою другу половинку.
Він до мене сказав: «Шлява Ісусу Христу». Я так глянула, думаю, Господи, що це таке? Дійсно, це так реальні речі. І перша думка: Боже, не дай такого чоловіка. Чому? Не знаю, досі не розумію е, таких речей, але потім отець підходив до мене попросити мене допомогти йому в музиці. Два рази в нас була репетиція, на третій репетиції він сказав, щоб ми були разом.
Отець Ігор разом із молодою дружиною живе у її мами, яка полюбила свого заокеанського зятя. Півроку тому у цій українсько-парагвайській сім'ї народився син.
Поповнення в нас <laughs> дуже класне. В якому плані у нас хлопчик Лук'ян Ілля. За документами в хрещенні він є Лук'яном. Розвивається нормально, гарно, народився добре, тато був на пологах зі мною. Пологи, правда, були дуже важкі, завдяки отцю, можна сказати, я вижила. Він підняв галас, щоб мене рятували.
Молоде подружжя повідомило, що отець Ігор отримав парафію в аргентинській столиці Буенос-Айресі.
В даному моменті я маю їхати до Аргентини, в століття Буенос-Айрес. Там мене вже чекає парафія. Ну, скоріше всього, ну, люди просили, що я вже на Різдво там був, сьомого січня.
Я колись зарікала, що я ніколи не буду літати і ніколи не вийду заміж за кордон. Господь мені показав, що не можна в житті своєму зарікатись від чогось. І ніколи не кажи ніколи. Безумовно, мені буде важко, в мене тут мама. Ось якби мама була зі мною, там я би менше за неї хвилювалася, мені би було значно простіше.